Доброго дня, шановні мешканці Перещепинської громади, доброго дня, шановні колеги. Зараз спробую дуже швидко проаналізувати всі наші плани на найближчий час і взяти до уваги ті проекти, які ми будемо реалізовувати з вами в цьому році. Розпочну я із нашої місцевої цільової програми «Сади Перемоги», яку ми затвердили рішенням Перещепинської міської ради ще в минулому році по нашій продовольчій безпеці. В минулому році завдяки нашим партнерам продовольчій та сільськогосподарській організації ООН, ФАО ми висаджували з вами насіння картоплі, і було дуже багато планів. Не все ми встигли реалізувати в минулому році, проте в цьому році, в дві тисячі двадцять третьому, будемо продовжувати. Отже, якщо тисячу сімей отримали допомогу у вигляді насіння картоплі, і також були фермери, які отримали зернові культури в минулому році, то в цьому році, звичайно, завдяки тому, що ми показали з вами гарний результат співпраці, показали результат висадження насіннєвих і забезпечення наших мешканців, які потребували допомоги насіннєвими, то в цьому році допомога збільшиться. І я вам більше того скажу, на сьогоднішній день більше трьох тисяч сімей записалося на отримання даної допомоги. І завдяки нашим партнерам вони пообіцяли нам збільшити втричі в порівнянні з минулим роком дану підтримку, про що ми їм завчасно щиро вдячні. Насіння картоплі обіцяють привезти, звичайно, в цьому місяці, найближчим часом. Ми будемо тримати вас в курсі і будемо розвозити по кожному старостинському окрузі, щоб було комфортно людям отримувати. З приводу будівництва лікарні хочу зазначити, що фаза будівництва модульної лікарні на території нашої громади активно продвигається. У нас вже і попривозили сонячні панелі, і вже фундамент встановили. Звичайно, будівництво йде і все йде по плану. Тому ми дуже вдячні нашим партнерам, програмі джі ай зет і нашим партнерам взагалі в цілому, які фінансують будівництво нашої лікарні. З приводу будівництва доріг, хочу зазначити, що дійсно у нас дуже багато аварійних доріг, є ті дороги, які обласного значення, які на балансі служби автомобільних доріг. Проте своїми зусиллями ми можемо в основному будувати, ремонтувати наші внутрішні дороги, які стоять у нас на балансі, або давати якусь субвенцію балансоутримувачам. Проте коштів у нас не так багато і хочеться допомогти кожному старостинському округу. Тому рішенням Перещепинської міської ради ми розподілили певні кошти. І зараз я назву ті вулиці, які ми будемо планувати проведення поточних ремонтів для того, щоб зменшити аварійність доріг в старостинських округах. Отже, в селі Голубівка планується в цьому році проведення ремонтних робіт по вулиці Центральній, часткова підсипка в селі Кільчень по вулиці Миру, мікрорайон Орільський в місті Перещепино біля будинків шість, сім, вісім, дев'ять, а також від вулиці Соборної до магазину Червоного.
Також в селі Михайлівка вулиця Центральна і в селі Карнусівка Вишнева, та частково затронемо, розпочнемо по вулиці Кооперативній. Всю детальнішу інформацію та хід будівництва, будівництва, ремонту і так далі ви можете дізнаватися у ваших старост. Далі, хочу зазначити, що за підтримки Шебелинки газвидобування в цьому місяці ми плануємо активно проведення Дня благоустрою. Це і в селі Багате ми плануємо висаджувати дуже багато дерев, які будуть і яскраві, і дуже цікаві для наших мешканців, і корисні. Тому взагалі висаджування дерев буде приносити тільки радість і покращувати благоустрій наших територій. Також в місті Перещепино ми будемо планувати день благоустрію. Найближчим часом ми зробимо оголошення, в який день можна буде прийти і допомогти нам, тому що ми забезпечимо з однієї сторони матеріалами, це і фарбою, і всім необхідним для того, щоб привести в порядок дитячі майданчики. І з іншої сторони попросимо наших мешканців прийти і допомогти в такій толоці, яка буде організована Перещепинською міською радою разом із Шебелинка газвидобування. Також по благоустрою є у нас значний прорив, тому що в цьому році ми активно будемо працювати над очищенням нашої громади. І з іншої сторони, з іншої сторони це надасть нам можливість надати певну роботу нашим мешканцям. Ми заключили договір із центром зайнятості з міста Новомосковськ. І таким чином на сьогоднішній день ми вже працевлаштували шістнадцять людей. Також у нас є серед них і внутрішньо переміщені особи, і наші місцеві мешканці, які будуть допомагати нам з однієї сторони покращувати благоустрій, з іншої сторони, звичайно, у людей буде просто робота, яка буде допомагати їм годувати сім'ї. Також у нас є перелік людей, які додатково хочуть працевлаштуватися. Ми будемо і надалі розвивати цей напрямок з центром зайнятості і будемо ставити вас до відома, надавати вам всю необхідну інформацію, в яких старостинських округах і в яких напрямках ми будемо працювати. Також ми плануємо в цьому році провести косметичний ремонт в селі Голубівка на другому поверсі нашої школи, Голубівського ліцею. Звичайно, ми плануємо попередньо закупити якісь матеріали, будемо також долучати певних спеціалістів до проведення ремонтів. Зараз, як чесно кажучи, на сьогоднішній день вивчається питання, яким чином ми це будемо робити. Однак робота йде, не переживайте, будемо готуватися до можливого відкриття навчального процесу офлайн. Будемо намагати, намагатися запустити цей процес для наших діточок. І, звичайно, сподіваємося на швидку перемогу і закінчення взагалі війни.
З приводу роботи пунктів незламності зазначу, що вони перейшли в такий режим очікування, тому що на сьогоднішній день потреби в їх функціонуванні немає. Однак, якщо буде необхідність, якщо буде вимикатися електропостачання або інші проблеми, ми будемо їх вимикати. Ми будемо оновлювати роботу пунктів незламності, які будуть працювати на користь наших мешканців. З приводу вуличного освітлення, так, ми вже розпочали підключати вуличне освітлення у всіх населених пунктах, однак проводиться підключення світлового реле, ми їх закупаємо, встановлюємо для того, щоб нормально функціонувало, щоб з потемніння до комендантської години освітлення нормально працювало, під час комендантської години було вимкнуто. Це також дасть певну економію нашому бюджету. І з самого ранку також буде вмикатися для користі нашим мешканцям. Однак, з іншої сторони, ми розуміємо, що не у всіх ще ввімкнено, ми над цим активно працюємо. З приводу аварійних дерев, також у нас є місцева цільова програма по санітарній обрізці аварійних дерев. Кошти в цьому році заплановані. І хочу зазначити, що зараз старости разом з відділом Ж К Х провели роботу по аналізу всіх аварійних дерев. Ми складаємо перелік таких дерев по всім старостинським округам і найближчим часом будемо вживати певні заходи по наведенню порядку в цьому напрямку. Також у нас в цьому році найближчим часом активно запрацює програма по санаторному оздоровленню ветеранів війни, учасників бойових дій і всіх пільговиків, які підпадають під дані категорії. Рішенням Перещепинської міської ради ми вже заклали кошти. А найближчим часом ми вже заключимо договір із якоюсь організацією в цьому напрямку, про що ми повідомимо наших учасників бойових дій, і у них буде можливість проводити певне оздоровлення і реабілітацію. Також хочу зазначити, і, мабуть, на цьому питанні і закінчу, що на сьогоднішній день ми активно працюємо над пошуком бажаючих добровольців, які хочуть вступити до добровольчого формування Перещепинської територіальної громади. Це буде наше місцеве добровольче формування, в яке будуть входити і, можливо, мисливці, і всі бажаючі молодики, які будуть мати бажання при якійсь можливій загрозі допомагати тут на місцях. Звичайно, це і боротьба з потенційними якимись колаборантами і взагалі охорона певних об'єктів і так далі. Всі бажаючі, особливо якщо є у вас кандидатура, хто хоче стати головою даного формування добровольчого, ви можете звернутися особисто до мене в соціальних мережах, написати мені. Цю кандидатуру буде розглянуто і всю інформацію більш детально ми надамо. Отже, всім гарного дня, будемо тримати зв'язок і будемо інформувати вас про найближчі можливості і про наші плани. Всім добра!